Козаки на конях до бою йдуть, за рідну Україну вони голови снесуть. Зовсім недалеко на їхніх шляхах піднімається угору синьо-жовтий стяг. Слава Україні, героям слава! На всю ворожу силу нас буде управа. Слава тим героям до незабуття, що віддали свої голови за наше життя. Слава Україні, героям слава! На всю ворожу силу в нас буде управа. Слава тим героям до незабуття, що віддали свої голови за наше життя. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! На всю ворожу силу нас буде управа. Слава тим героям до незабуття, що віддали свої голови за наше життя.
Дорогі дрогобичани, гості нашого міста, продовжуємо чергову благодійну акцію на підтримку Збройних сил України. Музика рятує. Давайте разом об'єднавшись, зберемо такі необхідні кошти на тепловізор для наших хлопців, які його потребували ще вчора. Але ми сьогодні просимо вас долучатися, не проходити повз. Пам'ятаємо, що кожна гривня важлива. Ви важливі люди в цьому світі. Кожна гривня – це патрон в сторону ворога, це нова куля для наших ворогів. Не забуваємо, завдяки кому ми маємо це мирне небо, маємо спокій лише завдяки нашим захисникам та захисницям.